Ти будь отут, не там чи завтра, через рік, бо дуй тепер, яке поглянь уже настало. Хай навіть часто гне свої кордони вік, йому завжди людей в цім світі буде мало. Живи без меж, бо в них одна властивість є – тебе в себе самого вічно забирати. Усе, що в голові, навколо, все твоє, тож не спіши сідати за умовні ґрати. Хвилюй, хвилюйся, хвилю підіймай, торкайся берега, якого не торкався. Щомиті користуйся фарбами всіма, бо не дарма звуть інші кольоровим щастя. Шукай в людині точку всіх координат, черпай з її душі усі прості дрібниці, і ти побачиш, як оцей сліпий азарт пришвидшує твій пульс, розширює зіниці. Живи тепер.